Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 12-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 4 лютого 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 130 590 особин за добу 720 і поранено 391 770 песиголовців за добу 2160, танків 3218 одиниць за добу 3, бойових броньованих машин 6394 одиниці за добу 6, артилерійських систем 2220 одиниць за добу 5, реактивних систем залпового вогню 460 одиниць, засобів протиповітряної оборони 225 одиниць за добу 3, літаків 294 одиниці, гелікоптерів 284 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1956 одиниць за добу 4, крилатих ракет 796 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5081 одиниця за добу 13, спеціальної техніки 203 одиниці за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!